В больнице на койке Мария Ивановна.
Марія Івановна знову в лікарні?
Да, давление, давление.
Угу.
Дина тоже заболела. Дина Александровна.
Спасибо.
За наших военных.
Лена, да.
Спасибо, церква, що молилися, продовжуйте молитися. І за зрення, і за внуків, і за внука, що він на війні, то є ответ, то нема, не пише, то не дзвонить.
Дякую. Слава Богу. Добре.
И за военных, за Игоря. Ну,
Ігор, Саша.
да, Саша вот в Бахмуте уже, Ромчик и Сережа, и Дима тоже под Бахмутом.
За всіх дітей молиться.
Да, за всех военных.
А еще мы посещали женщину на ЛБС за ее внучки мужа, ну, внук получается, да и за зятя, да, чтобы помолиться за него, чтобы Господь сохранил его, его там, ну, дали повестку, забрали там куда-то, чтобы Бог сохранил его.
Ага, добре.
И за нее тоже помолиться, чтобы Бог укрепил ее.
Як її звати?
Вера.
Лера?
Да.
Вера.
Вера, Вера, да.
А Валера де він зараз? В полоні.
Еще за, ну, благодарность за Артура, вот ему легче чуть стало. За Артура, благодарение, что мы молились за мальчика, да.
Ага. Да, мальчик сейчас в Германии находится.
Да, а также за нас, пожалуйста, помолитесь, за наше служение, вот, за наш народ, за наши нужды.
За сестру Люду Черноногову, в неї було день народження. І за мою сестру.
За дочку Наташу і сім'ю, що в Херсоні. Дочку Наташу і сім'ю, всю, що вона під обстрілами.
Добре.
Просто помолись за сестру Зіну, сестру Наташу, сестру Ніну.
Андрей. Андрей Вочеркин. Олеся, що ви там казали?
За сестру Зіну, за сестру Наташу, за сестру Ніну помоліться.
Добре. Давайте встанемо на ноги для нашої заключної молитви. Добрий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе. Віримо, що Ти нас чуєш, віримо, що Ти є присутній на цьому місці. Господи, бо Ти ніколи не пропускаєш собрання там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Твоє. Господи, ми звертаємося до Тебе з цими нашими проханнями, бо ми безсилі якось щось змінити.
І якось повлиять на ход событий, то ти можеш це. Ти все можеш, і до тебе всемогутнього наші взори, наші молитви, щоб ти благословив і зцілив Марію Іванівну, яка зараз в лікарні, зціли її, щоб там з давленням все було добре. Діну Олександровну також благослови, Єлену Модаренко, Господи, ісцели в ім'я Ісуса Христа, допоможи все зробити правильно, благослови лікарів, які там ці діагнози і поради дають їй, Боже. І щоб вона виздоровіла і укріпила. За сестру Розу просимо, щоб ти ісцелив її зріння, щоб ти благословив її всіх домашніх, дітей, внуків, правнуків, Господи. Ми просимо Тебе за всіх, хто хворіють, щоб Ти благословив сестру Зіну і Наташу, і їх здоров'я, їх нужди, їх проблеми, Господи. Ми просимо Тебе за всіх, хто потерпають від цієї війни, за Наташу там в Херсоні, збережи її під час цих обстрілів, там її життя особисто, Господи, візьми під свій контроль в свої руки. І благослови, Господи, і Андрія, який зараз в учебці, який теж в невідомості, поведи його своїми путями і збережи його життя для свого царства. Благослови Ігоря, який в плену зараз знаходиться. Благослови, Господи, і Валеру, який теж там в плену знаходиться. Дай їм знайти милість в очах тих людей, які їх там удержують там в плену, щоб над ними не знущалися, щоб вони додому повернулися. Додому благослови всіх військових, які зараз боронять нас, нашу землю, Саша, Рома, Сергій, Діма, Господи, і всіх тих, кого назвали і не назвали, Боже, благослови їх в ім'я Ісуса Христа і збережи там, де вони знаходяться, і всіх їх побратимів, Господи, благослови і збережи. І за жінку Віру просимо Тебе, щоб Ти дав їй здоров'я і укріпив її, щоб Ти її зятя благословив і зберіг там на цій війні. Боже, Володю благослови і веди своїми путями, його сім'ю, його дітей, дай йому сили служіння, благослови циганський народ, щоб вони шукали Тебе і шукали спасіння Твого. Просимо, благослови і Люду Чорноногу, в неї був день народження, щоб Ти її укріпив, щоб Ти благословив, давав їй терпіння, мудрості, благословив всю її сім'ю. Просимо Тебе за Альону, Оксанину сестру, також храни її в руках своїх, там, де вона знаходиться, Боже, і бережи її. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш. Слава Тобі за все, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.